Вирощування томатів – справа відповідальна, вибрати здорове насіння, грамотно обробити їх, підібрати вдалий ґрунт, виростити здорову розсаду і висадити її на відповідне місце на ділянці. Томатовод Юрій Кузьміних якраз і міркує на тему правильної висадки помідорної розсади. Від чого залежить кількість розсади томатів на підвіконні? Правильно, від того, скільки кущів ви посадите в теплиці навесні, а це, в свою чергу, залежить від схеми посадки, яку ви запланували, і схема ця у кожного своя. Існує якийсь певний оптимум, коли і не густо, і не широко, і достатня площа харчування для найкращої врожайності. У професійних теплицях, наприклад, рекомендована посадка в два-п'ять рослини на один км при веденні томатів в одне стебло, але багато городників ідуть своїм шляхом, не лякаючись можливих проблем і труднощів. Хтось садить приблизно за рекомендованими нормами, хтось хотів би так зробити, але розсади вийшло більше і хотілося б її не викидати, а всю розмістити на грядках. Тому хтось може посадити і по дві рослини в лунку, а інші висаджують за схемою, але вирощують в два стебла. Важливо розуміти, що при будь-якому способі посадки на одну рослину припадає певна площа харчування, десь більша, десь менша. Ось хороший показовий приклад на фото вище. Микола Піменов посадив для експерименту томати одного сорту, посаджені в один і той же час, але в ємності різного розміру. Начебто тут все зрозуміло, де більший обсяг горщика, площа харчування, там і рослина краще розвинулася, все так, але якщо ми перенесемо цей експеримент в тепличку при висадці розсади, то вийде, що томатні рослини, посаджені спочатку ширше, в подальшому швидше і могутніше розвинуться, у них буде більше та сама площа харчування, як у великому горщику на фото. А значить, що до настання літньої спеки краще наросте і коренева система, і листовий апарат, тобто і рослина буде вже спочатку більш здоровим, чим краще воно розвинене, тим краще зможе протистояти природним стресам і захворюванням, і більш продуктивним, і більш потужна рослина здатна прогодувати більше плодів. У варіанті ж, два томата в одній лунці виходять, на мій погляд, два яйця близько однієї чашки. Скільки яйців не посади, чашка, вихідний обсяг харчування не збільшиться. Ще один хороший приклад на цю тему спостерігав восени. Коли чистиш осінній город, бувають місця, куди протягом літа не дуже то і заглядаєш, а ось коли прибираєш бур'яни, наочно видно, що поодинокі бур'яни виростають потужним, великим кущем, а в той же час ті ж самі бур'яни, що ростуть близько поруч, перетворюються буквально в тоненькі гілочки. Одиночний бур'ян набагато більше за своїм обсягом, приблизно як ті ж п'ять гілочок, п'ять рослин, що ростуть поруч. Ось вам тема для роздумів. Сам я саджу томати на вузьких грядках в теплиці шириною п'ять м, там у мене поміщаються чотири грядки по шістдесят-сімдесят сантиметрів шириною, і рослини на них розташовані в один ряд, приблизно через п'ятдесят сантиметрів один від одного.
І це навіть більше рекомендованої норми. Але я вирощую кожне з них в два стебла. Але ось читаю інтернет і в багатьох групах пишуть про успішне вирощування двох рослин в одній лунці. Це і по томатам так рекомендують, і по перцю, напевно. Це виходячи з логіки, чим більше кущів, тим більше зав'язей і плодів. Іншого пояснення я не знаходжу. А ви як думаєте, виникли питання або просто хочете подякувати автора за цікавий пост? Заходьте на сторінку Юри Кузьміних в соцмережах. Джерело – Клуб томатоводов-любителів. До речі, зовсім недавно питання про доцільність посадки двох рослин в одну лунку обговорювалося і в черговому відеовипуску «Огород Ги», де ми розбираємо з фахівцями найгостріші і популярні питання читачів. Якщо і вам є що сказати і порадити на цю тему, з цікавістю вислухаємо ваші думки в коментарях до даного матеріалу або до відеовипуску на YouTube.